Добрий день вам, маленькі майстри! Сьогодні на занятті ми з вами виготовимо подаруночок для дуже дорогої для нас людини. Про маму у світі сказано багато. Цю роль оспівувати Бог велів. Я хочу вірш цей присвятити тату. Він заслужив не менше добрих слів. Так само любить він свою дитину, турбується про затишок її. На справжнім батькові тримається родина. Таким батькам вклоняюсь до землі. Хто дбає і про доню, і про сина, у вічність прокладає він мости. Хороший тато, дорога людина, той тато, що нас виховав і зростив. В Україні у третю неділю червня відзначається День батька. І отже наш подаруночок, зроблений власними руками, буде для батька. Для цього ми візьмемо аркуш паперу білого кольору і половинку аркуша картону або просто цупкого паперу. Він нам знадобиться як фон. У мене є два фломастери і клей. Аркуш паперу лежить переді мною горизонтально. Я складаю його навпіл ось таким чином. Підрівнюю край на край, пальчиками притримуємо і робимо лінію згину. Відкриваємо і складаємо ще раз. Край накладаємо на середину. Ось так. Головне, щоб все підходило рівненько. Ось край до серединки. І робимо ще одну лінію згину. Перевертаємо наш аркуш і загинаємо так само іншу сторону. Ось підкладаємо, підрівнюємо і проводимо пальчиком. Далі повертаємо до себе ось так аркуш паперу, і він перед нами вже вертикально. Ось ці куточки нам треба відігнути в різні боки. Ось так спочатку викладаємо, щоб куточок виходив за межі аркуша. Викладаємо один і так само відгинаємо інший куточок, вирівнюючи його вже на перший. Ось. Ось так.
Далі ми перевертаємо наш аркуш паперу. Ось так. І робимо загин з цього краю десь приблизно на ширину пальчика. Ось так. Загнули, провели лінію згину і знову перевернули. Наступне наше завдання – ось ці куточки загнути до серединки. Беремо куточки і ось так от підгинаємо їх ось сюди. Підігнули і акуратненько пальчиками притискаємо. І те ж саме з іншого боку робимо. Куточки, дітки, мають бути на одному рівні. Ось я їх підвела один до одного. І знову провела лінію згину. Ось. Далі беремо край, що до вас ближче, закладаємо його і підкладаємо, як ви бачите, під комірець. У нас вийшла сорочка. Дану сорочку ми прикрасимо в стилі української вишиванки. Я використаю червоний і зелений кольори. Спочатку я намалюю візерунок на передній частині, на погруді, ось, орієнтуючись на куточок комірця, веду лінію донизу. І так само з іншого боку. І прикрашаю візерунком.
Коли ми розмалювали сорочку, то можемо її наклеїти на основу картонку. Ось так. Приклеїмо, і листівка «Подарунок для батька» буде готова. Найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Подаруйте своєму батькові ту любов, турботу, яку ви вклали в цю роботу. І нехай ваші батьки завжди будуть поруч. Бувайте здорові! До зустрічі!